Вітаю із сонячної Одеси. В сьогоднішньому відео розберемо, як правильно вибрати гриль для своїх потреб: вугільний, газовий або електричний. Порівняємо грилі Weber, розкажу, які є плюси чи мінуси того чи іншого грилю. І розпочнемо з вугільних грилів. Є як компактні вугільні грилі для виїзду на природу такі, або є стаціонарні вугільні грилі для дачі або приватного будинку. Weber має два основних розміри грилі – це 47 см діаметр або 57 см діаметр. Якщо ви новачок і плануєте тільки смажити на прямому жарі, то вам цілком підійде 47 розмір. Але якщо ви хочете на грилі коптити довгі страви, використовувати відразу два методи жару, прямий і непрямий, то одразу варто дивитись на 57 розмір. Також варто враховувати додатковий функціонал гриля. Це термометр у кришці гриля, крючки на ручках гриля, закритий золозбірник, приставний столик до грилю, скоба для скидання кришки або кронштейн кришки. Якщо ви вже професіонал у світі барбекю, то можна розглянути преміальний вугільний гриль Summit Kamado з товстими стінками, працює як термос, та подвійним рівнем нижньої решітки для запікання, коптіння або смаження. Плюси вугільних грилів: можливість тривалого готування або копчення, різноманітність страв, зручність чищення. А із мінусів – тривала підготовка до розпалювання, регулювання температури та подорожчання палива, вугілля або брикетів. Перейдемо до газових грилів. Основні відмінності від вугільних – це матеріал кришки та котла, розмір решітки, паливо та швидкість розпалювання гриля. В основному газові грилі виконані котел і кришка з литого алюмінію, а вугільні – це стальні покриті емаллю. Розмір решіток у більшості газових грилів більші, ніж у вугільних. Паливо тут, звичайно, газ у балоні. Weber має як і портативні газові грилі для балкону, невеликої тераси або виїзду на природу, так і великі стаціонарні газові грилі для великої тераси або приватного будинку. У великій стаціонарній газовій грилі вже можна повноцінно готувати великі страви та використовувати казани або сковорідки. Наприклад, більш бюджетна модель Spirit має меншу площу решітки та габарити, ніж преміальні серії Genesis або Summit. Є велика різноманітність газових грилів від менших за розмірів і кількості пальників до додаткового функціоналу грилі, таких як матеріал решітки, чавун або нержавіюча сталь, подвійна стінка кришки, додаткова бічна комфорка в столику гриля для приготування соусів і гарнірів, додаткові пальники для потужності грилю, можливість розміщення різного об'єму балонів.
У газових грилях є можливість трішки підкоптити продукт за допомогою додаткових аксесуарів, а у вугільних можливість повноцінного копчення. Перейдемо до плюсів і мінусів газових грилів. Плюси. В основному велика площа готування, швидкість розпалювання та дешеве паливо в порівнянні з іншими. А із мінусів – неможливість повноцінного копчення та скрутне приготування при великих морозах мінус 10, мінус 15, але залежить від якості і кількості газу в балоні. Перейдемо до електричних грилів Weber. Електричні грилі схожі на газові в тому, як працюють, але менші і природно працюють від мережі. Якщо ви завжди хотіли готувати на грилі, але живете в квартирі або хочете поставити гриль на невеликий балкон, то потрібно розглядати саме електричні грилі. Хоча вони мають невелику площу готування, це цілком підійде для сім'ї з 3-4 осіб. На даний момент у Weber дві моделі електричних грилів – Pulse і Lumin. Lumin має два кольори – чорний та червоний, два розміри – менший та більший, а також комплектація з підставкою або без підставки. А також це інноваційний гриль, в якому можна смажити, коптити, томити, розморожувати, готувати на пару за допомогою такого девайсу та регулятори на грилі, де вказані ці функції. Модель Pulse також представлена у двох розмірах – менше та більше, а також з одним теном та з двома тенами. В цих грилях вже вбудований розумний електронний термометр iGrill, за допомогою якого ви можете контролювати температуру всередині гриля або всередині продукту. Перейдемо до плюсів і мінусів електричних грилів. Із плюсів – розміщення гриля в квартирі або балконі, компактність, перемикання на різні способи приготування. А із мінусів. На жаль, в наш час ніхто не застрахований від раптового відключення світла, дорога електроенергія та невелика площа готування. Якщо ви ще не можете вибрати собі гриль, то чекаємо вас в наших шоурумах в Одесі та в Києві та допоможемо вам вибрати гриль. До нових зустрічей на каналі Grill House ua.